Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Міндічгейт росте, Верховна Рада кипить, в ній своя тиха революція, пише волонтерка, громадська діячка Дана Ярова. Про це не говорять на телефоефірах, про це не пишуть в зведеннях, але вона є. Сьогодні немає засідання Верховної Ради, бо президент терміново збирає свою фракцію «Слуга народу», внутрішня пожежа вже не вміщується у кулуари. Що там відбувається? Учора депутат «Слуги народу» Потураєв видав пост, який, як не дивно, зазвучав адекватно. Звільнити усіх причетних до Міндічгейту, припинити політичні ігри, дати НАБУ і САПу нормально працювати. Говорити про уряд національної єдності – розумна позиція, аж підозріло, але Арахамія одразу загасив вогонь. Не сприймайте слова окремих депутатів як позицію фракції. І тут починається цікаве. Пташечка на хвості принесла, що у самого Арахамії позиція дещо інша. Вимога до президента звільнити Єрмака, і цю вимогу підтримує дуже велика частина фракції. Саме так тієї «Слуги народу», яку ми звикли вважати монолітною та безмовною. Хто знає політичну кухню, знає і інше. Арахамія та Єрмака – давні вороги, два центри впливу на президента, які давно замагаються між собою. І зараз монобільшість тріщить по швах, половина хоче відставки Єрмака, половина грає у самураїв, немає цілі, є шлях. І обіцяє стояти з президентом до останнього, чи піде президент на звільнення Єрмака, ось тут найцікавіше. За моєю інформацією, позавчора дев'яносто відсотків готовності звільнити, учора вже п'ятдесят на п'ятдесят, сьогодні повний туман. Сценарій два. Президента включає режим Януковича, я з Єрмаком прийшов, я з ними піду, і тягне за собою СБ, Єрмака і всю державну в одну велику прірву. Або спрацює інстинкт хоча б особистого самозбереження, і він таки знімає Єрмака, Татарова та ще п'ять-шість менеджерів Офісу президента, повертає суб'єктність Верховній Раді і перестає воювати з НАБУ та САП, який із варіантів переможе, поки що не знає ніхто. Ситуація така, яка вона є. Країна тоне у крові, а у влади рветься політична провладка. Продовження буде і дуже швидко, пише Ярова. В той же час детектив НАБУ Руслан Магомедрасулов, той самий, якого ес бе у тримає у СІЗО разом із батьком за абсурдною справою, дав інтерв'ю, де розповів, як документував операцію «Мідас» та за що йому вирішили помститися. Як він і сам каже, займався безпосередньо тим, аби встановити необхідну техніку в потрібних місцях, і мої колеги могли зафіксувати усіх фігурантів схеми і в рамках спецоперації «Мідас». Він допоміг зафіксувати ключових фігурантів Карлсона і Шугармена. За словами детектива, НАБУ вже давно збирало інформацію про функціонування так званих бек-офісів державних компаній Міненерго, Міноборони, Мінекономіки. Міндіч це лише топ-менеджер, враховуючи масштабність, вплив на глибину впровадження корупційних схем у профільні органи влади, можна дійти висновку, що є ще й бенефіціари, без політичної волі яких вказані процеси не могли бути реалізовані. Свій арешт він пов'язує з документуванням Міндіча, але не тільки. Він збирав матеріали на спецробітників так званого департаменту Кота, політичні частини С Б У, людей, які працюють під покровительством Малюка та його соратники Дуки. Та, за його словами, кришують схеми в усіх сферах. Додає, що це була особиста помста С Б У. Його давно дали статус персонального ворога. Після обшуків С Б У вилучила у нього велику кількість службових носіїв інформації. Далі знаходяться по них, хто допомагав НАБУ розкрити корупційних злочинів. Журналіст Михайло Ткач у своєму матеріалі розповів, що от першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року тодішня голова АРМА Олена Дума на авто прибуває до однієї з будівель за сім місяців. Згідно з матеріалами НАБУ та САП, стане відомо, що це бек-офіс головного фінансиста Міндіча Олександра Цукермана, клініка Ді Ем Ес. тридцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли ЗМІ повідомили про можливе прослуховування в квартирі Міндіча, Дума звільняється з АРМА. Журналісти нагадали, що генерал Герман Галущенко проживав у арештованому будинку екс-міністра Захарченка, яким опікувалася АРМА. Також там бачили міністерку Світлану Гринчук. Також Ткач описує інший епізод, коли найбільший нафтохімічний завод України «Карпатнафтохім», який був пов'язаний з росіянами, а після початку повномасштабного вторгнення Р Ф заарештовано, раптом вийшов з-під управління АРМА. Далі частка заводу перейшла бізнесмену Андрію Веселому. Брата Веселого бізнесмен Василь Веселий став радником голови наглядової ради Сенсбанк. Джерела Української правди стверджують, що Веселий може бути смотрящим за установою. тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року журналісти фіксують авто Василя Веселого, яке прямує до клініки Цукермана. Далі Веселий з Олександром Цукерманом їдуть до аптеки. Ткач каже, що зустріч Цукермана та Міндаса з Веселим регулярно відбуваються на одному з об'єктів на Трухановому острові у Києві. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.